Що ти кажеш, Таміла? Чи паски їхатимем святить? Та ні. Їх же, е, во-первых, ще напекти надо. Я щось така невгодна, єлі ходю. Не знаю, як я їх пектиму. О, а во-вторых, ми ж уже колись їздили. О, це год з п'ять, наверно, назад. Утром попорались, е, кажу Іванові: а ну заводь скоренько машину та з'їздимо у Петрівку в церкву. О, і це воно часов дев'ять, наверно, вже було, як ми туди приїхали. Ну, пізно. Це я <laughs> щас уже знаю, Таміла, що пізно. А тоді відкіль я знала? В нас же церкви не було. О, ти ж знаєш, що ми зроду по тих церквах не ходили. Е, В общем, слухай, е, приїжджаємо. О, Зоя не схотіла чогось їхати, ми ото втрьох поїхали, я, Іван і Грицько. О, під'їжджаємо, бачу, вже ні людей нема, ніде нікого. О, двері бачу причинені. Ну, ну кажу Іванові, щас піду подьоргаю, має ж там ще хто є. Е, Заходжу в церкву, о, коли да, <laughs> коли вони вже посідали обідать, порозставляли столи, ой, батюшка й півча. О, долі на ряднині гора пасок валяється, крашанок крашених, тих, що люди поприносили, це ж уже, видно, свиням приготовлене. І вони сидять. Я кажу: звиняйте, що так пізно, о, ви мені паски не посвятите. Він мовчки встав, ну, такий миршавенький батюшечка, о, підійшов до каструлі з водою, набрав тії води ковшиком, о, дає мені й каже: тричі перехреститесь, о, і самі побризкаєте. Яка, каже, разниця, хто буде бризкать, е, чи ви, чи я? Ото так, Тамілочка, ми посвятили паски. І після того я сказала, оце перший і послідній раз. То спечу як-небудь і їстимем несвячені. Всю жизнь їли і чортяка й досі не взяла нікого.